Що ви не помічаєте? Так, якщо ви жінка, ви не помічаєте, що за вами страждає якийсь чоловік. Ось чоловік вийшов, ось його страждання, і це може бути, знаєте, ці романтичні почуття, да? І він розчарований. І, можливо, ви його не помічаєте, можливо, ви його не вибрали, да? Не звертаєте увагу. Ну, тут точно мужчина в печалі. Якщо ви мужчина, то ви можете переживати, що вас не вибрали. Ну, от так ще може бути. Да. Ну, але вам, дивіться, вам треба подивитися на всю ситуацію під іншим кутом. Не варто себе жаліти, да, і думати, що ви жертва. Ви краще подивіться, що вам дає ця ситуація, які можливості, бо точно тут можливості є. І вам, я би сказала, просто треба розвернутися, якось по-іншому це подивитися, по-іншому проаналізувати, і ви побачите, що ви можете зробити в цій ситуації. І це буде вам на краще. Да. Захистите свої інтереси і, можливо, навіть проб'єтеся до тої жіночки, яка у вас зараз <laughs> закрита, або ви щось там розчарувалися. Тобто, подивіться на ситуацію під іншим кутом, і ви знайдете, як можна все-таки отримати те, що ви хочете, притом якимось гарним результатом.